Слава Україні! Ви на каналі kalush trans, з вами Володя. Починаємо нове відео. Що сьогодні відбувається? Андрій е, готується до виїзду. Е, тільки що замастив трейлер, е, тому що ті рейси, на яких слайдується трейлер, у нас були такі ржаві, вже давно я їх не мастив. Там можете побачити. Це все шмір у нас йде. І все, це вже готово до... Зараз Андрій слайденеться і буде їхати в Чикаго на delivery. Все, сто сімдесят п'ятий truck теж виїхав рейс. Всі машини в дорозі. Так має бути. Цей трейлер, ви бачили вже відео, все відремонтували. Повністю нові тормоза стоять. На траці всі нові колеса. Машина поїхала в рейс навіть дуже в доброму стані. На ярді лишились лише легкові машини. Тут зі мною є Іван, драйвер, який почав тепер робити. От, Іван, от дивись, багато людей говорять, що це фігня робота. Тобто сів, поїхав, тут а, нема що робити. Руль крутиш, машина сама котиться. От твоя думка, легка робота чи не дуже?
Моя думка, я б не сказав, що це легше, як вдома.
Так.
Тут потрібна постійна увага, постійно працює мозок, постійно треба вважати. І якщо слабеньке здоров'я, навіть не починай.
Отак, оце те, що я хочу сказати. Ти сюди, якщо хочеш прийти на цю роботу, то ти мусиш бути сильний, здоровий, психологічно здоровий, тому що реально тут дуже багато стресу того всього. Я, хто не впевнений, краще, краще не починайте. Може собі з кимось сісти, проїхатись, попробувати і тоді зрозуміти, чи то воно ваше чи ні. Зараз переганяємо ВОЛЬВО знов на шапу до хлопців в ар ві кей, тому що все рівно є ця проблема, що не заводиться. Ми вже заглушили фільтр, сепаратор, fuel сепаратор. Думали, може десь там воно підтягує повітря, то там немає нічого такого. Зараз фільтр поставив назад, я думаю, що то десь цей housing, де закручуються фільтра вже тонкої очистки. Скоріше всього, що там, напевно. Бо інакше я вже не знаю, що може бути. Коротше, зараз вони подивляться доволі. Коли причину знайдемо, я впевнений, що це буде причина якась така дуже, дуже дрібна. Коли її знайдемо, то вже розкажу. Тепер знову в шапі, верніше не в шапі, а в ділера приїхав купити фільтра, housing, тому що думаємо, що може десь повітря втягувати через housing. І ще заодно купляю батарею до фретлайнера. Все зараз куплю, їду на шапу Сьогодні хлопці мають зробити, якщо ні, то завтра, то вже завтра може ВОЛЬВО буде виїжджати далі в дорогу. Так виглядають мої закупи. Акумулятори чотириста двадцять доларів, триста шістдесят доларів housing, сто п'ять доларів фільтра. Так що ви розуміли, що скільки коштує. Скуповувався сьогодні в ділера в Grayslake C I T. Де тут Mack, ВОЛЬВО, Kenworth, все можна тут обслуговувати, ремонтувати, купляти, продавати. І що ви думаєте, пів дев'ята година вечора, ми ще заїжджаємо в шапу. Будемо зараз робити ремонт. Щоб е, ремонт вже відбувся наполовину. Поміняли акумулятори, поставили нові акумулятори, ті, що я сьогодні в ділера купляв. Тому що було вже два рази цей трак не заводився. Зараз вже все на місці. А ще Вася мені по блату пшикалку дає на цей, на контакт. Все буде тепер чітко. Знову картинка помінялась. Е, я вже біля ВОЛЬВО. Там, бачите, стоять у нас нові деталі. Е, поставили новий housing, це там, де кріпляться фільтра. Е, зробили заміну мастила моторного, поміняли всі фільтра зараз і вже підключили той фільтр. Е, було так, що ми цей фільтр відключили там з того боку, для того, щоб знати, чи проблема в тому, що десь цей фільтр підтягує повітря. Але все рівно була проблема, що трак раз не завівся. Значить, проблема не в цьому фільтрі. Значить, в цьому фільтрі у нас все добре. Поміняли з того боку той housing, що я тільки що показав. Це housing, це місце, де кріпляться фільтра. Будемо сподіватися, що там вирішиться проблема. Проблема все рівно є, ну як є, була. Маю надію, що вона вже пропаде. І проблема полягала саме в тому, що коли трак постоїть ніч, то в нього десь е, тікала солярка і він не хотів заводитися. І ще одне, що от трак їде, і по ідеї цей фільтр fuel separator повинен набирати солярку, через те, що він повинен трошки забиватися. А він не набирав солярку, то означало, що десь все рівно підтягує повітря і через то е, солярка не набирається, і через то знову ця сама проблема, що зранку не заводиться. Е, сьогодні четвер, приїхав до трака. Е, вчора, як я вже показував, все замінили, всі фільтра, мастила. Все стоїть нове і свіже. Зараз е, роблю так, виїжджаю короткий рейс для того, щоб перевірити, чи трак е, заводиться, чи ні. Чи ми усунули ту проблему, яка була там з тим хаузингом. Якщо ні, то тоді вже лишаються тільки інжектора.
Так це все виглядає. Зачіпаю трейлер. Волтер там на поготові, на низькому старті. <laughs> І їдемо короткий рейс. Робота йде як має бути. Волтер он сидить в вікні, справжній драйвер. <laughs> Такий смішний там. Приїхали на пікап, дали нам двері, зараз паркуємося і будемо виїжджати звідси. Приїхали з Волтером на delivery, привезли ці solar panel, це панелі для цих сонячних батарей. В мене appointment на одинадцять сорок п'ять, ці всі траки теж приїхали тепер зранку, зараз восьма година ранку. Чувак прийшов, каже, тебе на одинадцять сорок п'ять, то стій, чекай, а їх всіх забрав. Ну, то якби, якщо б я був четвертий трак заді них, то нічого б страшного не було, але... <laughs> Бляха, така от історія. Зараз тут мушу стояти і чекати, де хто знає якої години, щоб мене розвантажили. Сьогодні зробили цікаве delivery. Це ж привезли ці solar panel, от якраз такі ящики, як тут стоять навколо, ви бачите. Це ми сьогодні привезли з Волтером повний трейлер таких ящиків. І вже хвилин десять їдемо через ці поля з цим, з цим проектом, з цими панелями. І поля ще не закінчуються. Реально, дуже великий проект, дуже багато цього всього зараз тут кладуть. Я так розумію, що багато грошей вкладено, ну, відповідно, вони повинні виробляти багато енергії. Але що ще цікаво, що це все будується на полях, де колись щось росло. Тобто вони перестають вирощувати якісь продукти харчування, там кукурудзу, пшеницю, що вони тут вирощували, не знаю. І починають вирощувати електроенергію. Так що пріоритети змінюються в інший бік. Сьогодні неділя, приїхав до церкви в Річмонді, церква Непорочного Зачаття. Сьогодні тут пікнік. Зараз трошки покажу, що тут відбувається. Але основне, що я зупинився біля палатки. Тут організація, яка займається протезуванням, так?
Протезуванням військових важкопоранених хлопців, які втратили кінцівки. Ми їх, власне, привозимо в Штати, щоб дати їм шанс на друге життя, скажімо так. І в Чикаго є важко інфіковані хлопці, в Орландо ті, які втратили ноги, в Філадельфії, які руки. Тому хто може допомогти, бачите, позаді нас банер є, назва організації Revive Soldiers.
За, зараз я тут покажу інформацію, так.
Будь-яка допомога, підтримка — це вже буде супер класно для нашої майбутньої перемоги. І всім вам дякуємо. І дякуємо цьому чудовому чоловіку, що до нас підійшов і сьогодні зробив великий донат. Дякую.
Тут є вся інформація, якщо можете собі зробити стоп-кадр і сканувати цю, цей штрих-код, І взагалі, чим ця організація займається, і тут був тільки що один хлопець, яким вони допомагають. Так само вони тут на цьому пікніку продають різні ці речі, всі гроші йдуть на допомогу хлопцям на протезування. Так що, якщо у когось є бажання допомогти, за цим штрих-кодом переходьте. Тут так само є інформація про них, можете знайти їхній веб-сайт в інтернеті. Якщо є можливість, то, будь ласка, долучайтеся. Так, до речі, зараз ми тут розговорилися, виявляється, що хлопці допомагали Олег Іхванюк, ветеран з Калуша, який ще з чотирнадцятого року був поранений, в Чикаго він проходив реабілітацію. І хлопці допомагали, це, іменно саме ця організація, ще раз, Ревай, як вона називається?
Revive Soldiers Ukraine, та Олег був два рази в нас. Перший раз до повномасштабного лікувався досить довгий період часу, потім зірвався, поїхав на війну, і після повномасштабного ми його ще раз привезли. Теж поїхав додому, але, на жаль, інфекція його вбила.
Так, Олег, Олег, на жаль, вмер, але ну, ну таке, шкода. Але бачите, який світ, що саме тут зустрілись ті люди, які вже допомагають тим людям, які, яких я особисто знаю, і, ну, і багато з вас так само знає. До речі, зараз мені передали рушник з Калуша, е, подяку Сполученим Штатам за допомогу. І так само ми зараз цим рушником зможемо щось зробити, і я думаю, що так само хлопці будуть приймати в цьому участь.
Підтримуйте. Дякую вам всім. Дякую.
Зараз пікнік вже майже закінчиться. Там дитячий майданчик був, там різні речі на допомогу зе ес у. Сполученим Штатам, хотів сказати, але зе ес у. Тут наша різна їда, яка тут продавалася, ці всі гроші, які тут сьогодні хлопці і дівчата заробили на цьому, все відправляється на допомогу зе ес у. Чебуреки, шашлики, вареники, кава, лимонад, там в кінці пиво і вино.
Що де є українці, там завжди є частинка України.
І тут виступають різні артисти сьогодні, багато їх не було, але все рівно кожні, кожні, кожен виступ це все приємно, тому що ці всі люди зібралися тут для того, щоб допомогти грошима.
І там завжди буде лунати пісня. Тому що пісня не має кордонів. Слава Україні! І дякуємо. Дякуємо!
Ці всі гроші йдуть на допомогу. До речі, цей фонд, який займається цим всім, минулого тижня купив вісім машин на Збройні Сили України.
Дуже-дуже дякуємо нашим сестрам Малізнім за прекрасний чудовий виступ. І я на завершення нашої програми запрошую отця Ігоря сказати кілька слів, але від себе, перш ніж отець скаже, я хочу всім дуже-дуже подякувати кухню, організаторам, зробили все це дійство.
Так що, а за, взагалі за всю війну дуже, дуже-дуже багато було відправлено машин і різного одягу, різної допомоги. Так що хлопці роблять дуже багато добрих речей.
Велике-велике дякую.
Без діл мертва.
Зараз виступає наш священник.
Ми віримо в Бога, правда? Ми віримо в Україну. І ми діємо. Ми діємо, ми робимо. Кожен українець по всьому світу робить щось, щоб наша перемога прийшла швидше. Кожен на своєму місці. Буквально кожен.
Ну що, в неділю після відвідань пікніка ще заїхав на ярду, забрав документи з траків.
Е, майже всі запарковані, деякі траки ще в рейсі. Але майже всі вернулись. Документи забрав, зараз буду їхати додому. Так що на цьому це відео закінчується. Всім дякую за увагу. Всіх прошу, щоб хто не байдужий, щоб донатили на Збройні Сили України, тому що наша перемога залежить від вас. Кому цікаво зі мною працювати, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Зараз шукаю водія на, одне, на один фрейтлайнер. Кому цікаво, будь ласка, телефонуйте. триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.